Вітаю вас в новорічному випуску. По традиції роблю такий новорічний випуск, щоб трішечки поділитися якимись своїми думками, повідповідати на ваші запитання, які ви мені писали в інстаграмі у віконечко. Тому давайте сьогодні просто поговоримо, якісь підведемо підсумки, трошки мотивації буде, трошки, можливо, натхнення і трішки висновків. Коли я залишала форму в інстаграмі, більшість ваших питань були на тему, як себе просувати, де знайти клієнтів, купила там камеру, пройшла навчання, не знаю далі, що робити. Хочу трішечки про це якби поговорити. Дивіться, взагалі робота фотографа, вона складається, знаєте, з багатьох таких ключових моментів. Це і, звичайно, технічні навики, коли ви вивчаєте, да, як працює камера, як працює світло, як працюють, да, там такі технічні ISO, витримка, діафрагма. Тобто така, знаєте, як потрібно прочитати методичку до дії, знати, на які кнопки натискати, які кнопки за що відповідають у вашій камері. Це перший із таких елементів. Другий з елементів – це, звичайно ж, і обробка фотографій, і ваш особистий певний такий стиль в обробці, да, який формується. Неможливо просто придумати собі, що я хочу ось так. Ну, можливо, да, чийсь стиль, наприклад, сподобався, і ви стараєтесь його копіювати, і типу буде так. Але насправді, якщо говорити саме про авторський стиль, про ваш стиль, да, то це той стиль, який сформується з часом, з навиками, з досвідом, коли ви проводите зйомку за зйомкою, обробку за обробкою, і ви просто модернізуєте кольора, вподобання, у вас змінюються вподобання, ви щось там новеньке, ви пройшли якісь там навчання по обробці, знаєте базу, да, вивчили базу, потім її якось підкручуєте туди і сюди, дивитесь і виводите той колір, який вам подобається. Така малесенька приміточка, звичайно, завжди класичні, чисті, рівні кольора будуть коштувати дорожче. Тому я б дуже радила всім починати з того, що навчитися робити рівний класний колір, перш ніж ви почнете робити якесь там тонування, якісь непонятні, да, оці казкові ефекти, арт-ефекти, от в такому ключі. Далі, тобто, перший аспект технічний, другий аспект – це обробка і ретуш, да, тобто ваш колір. Третій момент от в цій всій системі становлення фотографом – це момент, коли ви займаєтеся своїм особистим брендом. Що сюди входить? Це і ваші особисті фотографії, ваші особисті роздуми, ваша особиста сторінка. Це про те, які у вас цінності, які у вас пріоритети, як ви працюєте, яка ви особистість, яка ви особистість як людина, да, і яка ви особистість як фотограф. Тобто, чи ви весела, чи ви там нудна, чи ви там, не знаю, чи ви атеїст, чи ви супервіруюча людина. Це все важливо, тому що це все впливає на вибір вас, коли клієнт там скролить стрічку. Тобто не тільки вибирають фотографа по тому, які в нього там роботи класні, да, хоча це, ну, ключове, без цього не може бути ніяк, яка би ви класна особистість не була, якщо ви фоткаєте якесь говно, То без цього не буде нічого. Але потрібно, я просто вірю в те і знаю в те, що кожна людина класна особистість. Якщо ви ще, наприклад, думаєте, що ви там не класна, то просто прокачуйте впевненість в собі, прокачуйте світопізнання, да, якісь нові. Ви стаєте для себе навіть самим класним, класним співрозмовником, коли з вами є про щось поговорити на різні теми. Тобто для цього треба вивчати різні якісь напрямки, цікавитися різними тим, що вас захоплює, напрямками. Да? Тобто не тільки одною фотографією, а щоб ви були цікаві як співрозмовник, наприклад, щоб було цікаво подивитися, послухати вас, да, на різні інші там тематики. Так? От я, наприклад, окрім того, що я там фотографією займалася, завжди там любила і там психологію, я любила там арт-терапії, різні напрямки, мак-карти, я любила спорт, наприклад, я любила подорожі, тобто мені завжди було про що розказати, про що поговорити, і це дуже важливо, щоб ви розвивалися як особистість. Тоді ви будете цікава. А для того, коли ви вже відчуваєте, що ви капець яка цікава, це потрібно демонструвати, себе потрібно проявляти в блозі через пости, через сторіс, через рілси. Знаєте, я скажу так, що життя настільки, ну, якесь таке коротке, а ми тратимо півжиття на якісь сумніви, подумати, а чи записати цей рілс, залетить, не залетить, якщо не залетить, то треба впасти на місяць в якусь депресію, бо один рілс не залетів, а я ж на нього потратила цілий день, я там готувалася, губи красила. Ні, просто працюйте, робіть те, що вам в кайф, робіть, робіть, робіть. Знайдіть в цьому, знаєте, якось таке, ті заняття, які вам буде кайфово робити. Робіть, не очікуючи відразу якусь певну віддачу, що ви запостите один рілс або один раз вийдете в розмовні сторіс, там, да, не буде тої реакції, яка вам хочеться, якої вам хочеться, да, ваші очікування не виправдаються, і все. І ви такі, все, більше не буду нічого записувати, ніхто нічого не хоче, нікому я не цікава. Для того, щоб викликати якусь цікавість до себе, потрібно робити це регулярно. Може, ви так не цікаві будете, будете з іншого боку, будете так цікаві. Тобто потрібно пробувати різні методи, да? І життя реально таке коротке, ми тратимо його на якісь сумніви, хто що подумає, хто що скаже, хто не так лайкне, хто так лайкне, хто не так відреагував, хто написав без смайліка, хто взагалі нічого не написав. Боже, да розвлікайтеся в цьому житті, пробуйте, пробуйте те, пробуйте се, пробуйте себе і в рілсах, і в сторізах. Не шукайте якісь, знаєте, от дасть мені хтось якусь ідеальну одну схему, і я буду робити. Ну, робіть так, як ви вмієте. Якщо ви вперлися впритик, дійсно такі, я не боюсь виходити в розмовні сторіси, я не боюсь, в принципі, виходити в сторіс, я там готовий пробувати, да, я готова, готовий пробувати. І, наприклад, ви хочете щось якоїсь системи, ви йдете, просто вчитеся там цієї системності, маркетингу, да, якомусь просуванню, ви вже далі це вчитеся. Ну, коли ви двох слів не можете вийти, зв'язати в сторіс, і ви йдете там якусь систему будувати, все, а вам просто елементарне там завдання дають на якихось навчанні, що просто вийдіть в сторіс, розкажіть, що там що-небудь про себе два рядка, і ви такі, а, ні-ні-ні, це вже дуже складна задача, до побачення, я думала, тут дадуть якусь там таблетку. Ні, кайфуйте від цього.
Кайфуйте, насолоджуйтесь, виходите в сторіс. Знаєте, немає помилок, немає правильно, неправильно, є просто все, абсолютно все досвід. Все, що ви робите, досвід. І хороше, і погане. От ви щось зробили, воно дало результати. От я зараз записую це відео, я поняття не маю, скільки воно набере переглядів, скільки коментарів, чи взагалі залетить, не залетить, буде 3 перегляди, чи 33 тисячі. Я не знаю. Але я його записую і зараз кайфую в моменті. Я от смакую, знаєте, от зараз ось цей момент, коли я записую відео, мені комфортно, в мене гарне світло, в мене гарний настрій, я це записую, я з вами спілкуюся. Мені від цього кайфово, я роблю це без якихось очікувань, що мені дасть це відео. Можливо, щось дасть, можливо, нічого не дасть, можливо, воно просто затеряється з 2 переглядами. Ну і що? Мені кайфово зараз. Так само і ви робіть щось, не будуйте ці величезні такі очікування, не будуйте якусь, знаєте, таку високу тривожність до того, що ще не відбулося. Типу, я не буду нікому цікавий, хтось мене там засудить, щось не так, щось не то. Кайфуйте, просто попробуйте покайфувати, тому що ви ж не зможете зрозуміти, чи буде якийсь відклик від вашої аудиторії, якщо ви це не почнете робити. Є така класна дуже фраза, я її почула теж від когось, не пам'ятаю від кого, що шлях в тисячу кроків починається з одного кроку. Це дуже сильна фраза. Я завжди кажу, хто на мене підписаний в Інстаграмі давно і бачить, я завжди кажу, що я дуже великий фанат взагалі теорії маленьких кроків. Коли ти маленькими кроками кудись ідеш, навіть якщо ти йдеш кудись не туди, в один момент ти просто кажеш: ой, я йду не туди, окей, я розвертаюся і починаю йти по другій дорозі. Да? Або я розвертаюся на цьому перехресті, йду назад на те перехрестя, де я звернув не туди, йду в іншому напрямку. Да? <laughs> Там, як в казках є, там направо підеш, наліво підеш, да, і прямо підеш. Так само і тут. Спробуйте туди, спробуйте сюди. Не треба, знаєте, очікування ці, що ти вийдеш і зразу будеш такий, тебе там, ти перший рілс, який запостив, і зразу буде мільйон якихось переглядів. То почніть з малого, своєї аватарки, з того, що вам подобається. Коротше, я думаю, що я донесла. Давайте зараз я трошечки повідповідаю на питання, які ви мені писали в Інстаграмі. Зараз я їх собі відкрию, я обіцяла, що буду читати анонімно, тому виконую. Так. Перше питання було, як знімати банкети? Є тільки вспишка. Ну, дивіться, там було трошки питань таких дуже технічних, але я не можу сказати, як знімати банкети в теорії. Як? Ну, різні банкети, є різні зали, є світлі, є темні, є величезні зали, є маленькі зали, є зали дорогі, в яких гарно світло виставлене, там, ну, просто десь там спалах свій на стійку поставив, дофоткав і все вже атмосферно дуже гарно. Є гавно зали, якісь червоні, в дереві, в прочому, де фотки взагалі виходять дуже погані. Да. Є різні зали. Як знімати банкети? Ну, є тільки вспишка. Ну, я перезнімала сотні банкетів з однією спалахом. Берете його або на камеру, якщо вам там треба швидко якийсь репортаж знімати, ви не зможете стійкою бігати, або ставите на стійку цей спалах, купляєте синхронізатори, синхронізуєте свій свій фотоапарат зі спалахом, ставите його там збоку, да, по схемах світла і фотографуєте. Далі. Чого ти не продаєш свої пресети? Твій колір неймовірний і оригінальний. Дякую, дякую, що оцінили, але я чогось пресети свої ніколи не продавала. Не знаю, я просто фанат того, що потрібно робити, розуміти колір. Коли ти просто купив якогось пресета, наклав, один ліг, один не ліг, ти не розумієш, чого він так не лягає, як показали це в рекламі. Я просто фанат того, що потрібно зрозуміти, як ти всі інструменти в Lightroom працюють. До речі, я це і показую на своєму курсі по Lightroom. Реклама, звісно ж, реклама. Ви можете його купити і навчитись. І, до речі, в цьому курсі я даю просто в подарунок свої пресети. Даю трошки пресетів, які ви можете собі там приміняти, коли вам буде потрібно. Але базово моя задача взагалі, і я так собі вчилася, і я вважаю це правильним, в кожного правильне своє, але я вважаю це правильним, коли ти просто вмієш робити будь-який колір, який ти хочеш, ти знаєш інструменти, і ти собі сам створюєш тих мільйон пресетів, яких ти хочеш. Ти обробив фотосесію, зберіг собі це як пресет, використовуєш далі. Не подобається, щось підкрутив, а оце вічне якесь купляння пресетів інших фотографів. Ну, блін, я теж купляла, але, знаєте, ніколи той колір не лягає. Для того, щоб той пресет ліг так, як тобі показується в рекламі, потрібно таку ж саму фотку з таким самим освітленням, дуже подібну, і тоді воно може ляже. Тому краще навчитись просто, ну, обробляти і не бігати з цими пресетами. Але немає нічого поганого в пресетах. Просто коли ти не розумієш взагалі, то, ну, пресети не спасуть, тому що немає розуміння, як воно працює. Це, знаєте, це як то ти сидиш, сидиш такий, і тобі дав хтось там 10 тисяч доларів, і ти такий їх думаєш, на що потратити? Бистренько потратив, і все. І ти знов вже не знаєш, як їх заробити. Тому що в тебе нема навику заробити 10 тисяч доларів. В тебе є, тобі їх там дали, наприклад, за щось, ти стратив, і все, і ти чекаєш, щоб тобі знов дали. Так і з пресетами. Ти якби використав, а тобі треба якась зйомка інша, щось інше, якийсь поворот вліво, поворот вправо, ти вже не розумієш. Далі. Яку ви порадили купити камеру? Коротше, дивіться, в мене колись випуск виходив на Ютубі з тим, які порадити купити камеру. Я завжди кажу, для того, щоб купити якусь камеру, потрібно розуміти багато ключових аспектів. Перший аспект, для яких цілей вам потрібна ця камера. Другий аспект, тобто, що ви збираєтесь на неї знімати, тому що це дуже ключово. Друге, який у вас бюджет, да? Третє, які у вас є навики, які запити, скільки зараз замовлень, ви тільки починаєте, чи ви вже там маєте багато замовлень і хочете просто підвищити, вийти на новий рівень. Це також грає важливу роль. Четвертий момент – це які у вас вже є об'єктиви, чи нема об'єктивів, тому що об'єктив грає, я вважаю, навіть більш ключову позицію, ніж сама камера. Тобто, да, багато є ключових моментів, які на це впливають. І однозначно, яку би я порадила, я не знаю, ну, пораджу вам там, як в мене, Canon R6, отлічна камера. Але чи будете ви таку купляти, чи ні, ну, отлічна, ну, коштує дорого. Далі. Вітаю. Скажіть, будь ласка, який обрати АФ, коли багато людей в фотосесії?
Значить, дивіться, взагалі, як, да, підібрати, коли багато людей. В нас діафрагма відповідає за глибину різкості. Тобто, чим у вас там більше людей стоять шарами або в кадрі, да, там полукругом, будь-як, тобто вам потрібно збільшити оцю глибину різкості, тобто якби зараз ще одна людина стояла переді мною чи там за мною, да, тобто глибина була б більша, ніж для мене однієї. І, відповідно, діафрагму потрібно було б закривати. Там 3,2, 4, наприклад. Да? Чим менше оце значення 1,4, 1,8, там 2,0, тим буде менша глибина різкості, менше об'єкт, там, тобто один об'єкт буде в кадрі, а той, що буде стояти ззаді, щоб вам було зрозуміліше, буде розмитий. Якщо поставити діафрагму, наприклад, 4, то задній предмет, який ззаді, там мужчина, який би мене зараз обнімав, условно, <laughs> він був би в різкості також на такій діафрагмі. Тому діафрагму підбираємо залежно, скільки нам треба ось цієї от глибини. Якщо нам треба, щоб людина там біля стіни, яка б зараз стояла, також була в різкості, і я була в різкості, тобто тут так приблизно метра два, то, мабуть, навірно, треба було б мені, ну, я не знаю, ну, 10, мабуть, тої діафрагми брати, десь приблизно таке значення. Потрібно дивитися вже по ситуації. Сподіваюсь, що відповіла. Далі, наступне питання. Як правильно і з чого почати налаштування накамерного спалаху? Тож дуже технічне питання. Взагалі налаштування є накамерного спалаху, це є два аспекти. Перший – це коли ви просто вчите сам спалах, що це, які кнопки на ньому є і за що вони відповідають. Тобто кнопка Zoom, за що вона відповідає, кнопка M, кнопка AF, та різні кнопки, за що вони відповідають, що ними можна змінити, що налаштувати. Да? І другий аспект – це коли ви, в принципі, вчитеся цієї, ви вже знаєте, як її включити, які значення поставити, і ви вчитеся, в принципі, нею працювати. Це різні моменти. Щоб вивчити, да, перший момент, який я сказала, це просто ви берете книжечку, яка у вас йшла в комплекті до вашого спалаху, читаєте, вивчаєте, що за яку кнопку відповідає, пробуєте, налаштовуєте, да, тестуєте. Другий момент – це потрібно знати схеми світла. Як той спалах поставити, тобто є варіанти, коли ви його ставите на фотоапарат, да, кріпите на свій фотоапарат в гарячий башмак, або ж ви виносите цей спалах на стійку і ставите просто як звичайне світло, куди хочете, да, там з будь-якою насадкою, можна зонт почепити до нього, можна софтбокса купити, да, насадку і ставити. А ставити відповідно до схем світла. Реклама треба так вставити, знаєте, але це реклама особиста моя, тому маю право, да, в своєму відео. Якщо ви не знаєте, як те світло, куди його притулити, як поставити, як працювати, будь ласка, ну, я не буду сильно тут афішувати, бо це не про те відео, але курс по світлу я недавно записала, мега крутий, з схемами, з поясненнями різних схем, різних... Купляйте, вивчайте, там ціна адекватна ще й дуже до 1 січня. Далі питання, що потрібно робити, якщо не подобаються свої роботи? Це дуже глибоке питання, насправді. Що робити, якщо не подобаються свої роботи? Ну, Дивіться, зайдемо з такої сторони. Перше, потрібно визначити, що саме в роботах не подобається. Тому що не подобатись може там те ж саме схеми світла. Да? Світло було гавняне, фотки вийшли гавняні, хоча і локація, і моделі, і образи, все було прекрасно. Другий момент. Тоді ми вчимо світло, да, якщо перше. Другий момент. Вам не подобаються моделі, які є в кадрі. Тобто все вроді окей, але люди, які є в кадрі, вам не кайфово було з ними працювати і на зйомці, і до зйомки, і взагалі такий типаж не подобається, і там взагалі не ваші люди. Тоді ми працюємо над цільовою аудиторією, значить ми привлікаємо, да, як це, ну, коротше, запрошуємо до себе не ту аудиторію. Третій момент – це може бути просто не ті образи. Люди прийшли в якихось зовсім не таких образах, як би вам хотілося, знаєте, якісь горошки, цвіточки, бабочки, кольорове, з принтами якимось, коротше, все таке неестетичне, вам не подобається, да, бо фотографи, ми ж такі творчі люди, естети, нам потрібно, щоб було гарно. Тоді, значить, ви не впливаєте на процес підготовки. Або, знову ж таки, якщо ви там стараєтесь вплинути, але це такі люди, на яких неможливо вплинути. Наприклад, я впливаю на всіх своїх клієнтів, і я чітко знаю, що вони принесуть, ми готуємося до зйомки, створюємо мудборди. Я точно знаю, який одяг вони принесуть. Якщо вони принесуть щось не те, тоді я кажу, ну, як би, sorry, ну не вийде то, що ми на мудбордах робили, тоді я якби... Але таке буває, ну, останнім часом взагалі такого не буває ніколи, але колись бувало, так. Тому, да, може не подобатися образи, просто образи не ті. Так, і ще один момент, може не подобатися все в кучі. Тобто, в цілому, і люди не такі приходять, і локації не ті, і платять мало, і я, вроді, не дуже сильно вмію фоткати, і техніка в мене <laughs> погана. Тому що тоді робити, якщо не подобаються свої знімки? Я би почала з того, щоб чітко зрозуміти, що мені подобається. Скласти папочку з фотографіями, да, які збережено, ще краще розпечатати, там 20-30 фоток, що мені подобається. Спочатку визначитися, і куди я рухаюсь, де мій вектор, який мій орієнтир, куди я хочу йти. Да? Ви визначаєтеся, потім ви дивитеся, що не співпадає. Як я сказала, світло, технічна складова, обробка, може не подобається вам ваша, тоді підтягуємо обробку, люди, образи, локації, да, щось не те, міняємо те, що не подобається. Якщо це всі моменти, нічого страшного немає, можна все міняти, все. І людей, цільову аудиторію передивитись, і в локаціях знімати інакших, і образи інакше готувати, і там світло вивчити, і можна все. Може щось одне. Дивимося, що не відповідає тому бажаному. І від цього вже перебудовуємо свою стратегію. І для того, щоб привлікати, наприклад, нових клієнтів, це вже я розказую таку, знаєте, інформацію, яку треба <laughs> платно продавати реально на курсах. Але у нас такий гарний новорічний ефір. Значить, дивіться, після того ви просто, зараз би втратила думку, Зараз скажу. Значить, коли ви подивилися, що у вас не співпадає з тим своїм хотінням, ви перероблюєте свій офер, свою пропозицію, ви робите своє інакше позиціонування, щоб привлекти інших людей. Для того, щоб його переробити, да, це не тільки ваші пости, ваші особисті фотки, ваші якісь там сторізи, це і нове портфоліо. Щоб напрацювати нове портфоліо, ви берете якихось моделей, людей, ТФП-зйомки, організовуєте круті, базуючись на тому, що вам подобається, схоже до того, що вам подобається, схожі люди, локації, там, настрій, вайб, не знаю, будь-що, коротше, те, що вам кайфово, і робите 3, 4, 5 зйомок різних, але в тій тематиці, яка вам кайфово, яка подобається. Будуєте нове портфоліо. Коротше, коли ви в тупику, вам не подобається щось, ви кажете стоп, аналізуєте, що тут не так, переписуєте свою стратегію і рухаєтеся по новій стратегії. Це дуже нормально періодично таке робити. Взагалі, навіть якщо ви станете в точку, зараз мені все подобається, через там півроку, рік вам вже катастрофічно не подобається це, ви там, наприклад, виросли, а ваші клієнти за вами не виросли, да? Ну, тобто виросли, я маю на увазі візуально, ви вже там прокачали свій візуальний навик, вам вже хочеться знімати щось візуально інакше, ваші клієнти залишились такі ж самі там в платтях з горошками, то ви також знову ж таки переписуєте свою стратегію, переписуєте своє позиціонування і починаєте в новій стратегії рухатися. І тоді відпадають ті ваші горошки і привлікаються нові люди. Ну, це дуже така велика тема, да? Тобто ми так і працювали з фотографом, ми не були майстер-групи, ми над цим 3 місяці працювали, щоб побудувати нову стратегію. Ну, але в цілому, вкратце, система ось така. Далі рухаємося. Наступне питання: який твій улюблений об'єктив і чому? <laughs> Чесно, мій улюблений об'єктив, тут я можу однозначно, бо це ж про мене, не порадьте об'єктив, а про мене мій самий улюблений об'єктив – це Canon 2.8 другої версії. 24-70, Canon 24-70 2.8 другої версії. Це просто мій любимчик. Це якщо б мені сказали один, ну вони всі класні, всі, нема поганих об'єктивів, всі класні, просто всі виконують свої задачі. Так, які налаштування камери ти використовуєш найчастіше? Ну, всі індивідуально, в залежності, що ви знімаєте. От зараз в мене, наприклад, 1,80, да, для відео 2,8 діафрагма, ISO 100. <laughs> Ну, коротше, це дуже індивідуально. Можете подивитися моє відео на каналі, де я розказувала, як налаштовувати ці параметри. Далі, як працювати зі світлом, є питання, знову ж таки, боже, купляйте курс, він там дуже дешево коштує, $50 чи $55, боже, ну як я поясню, ну як я працюю з світлом? Ну є техніки, схеми, лайфхаки, там, висота, там, да, освітлення, там, його дальність, його ближність, насадки, ну це ж велика дуже тема, я так...
Так, і останнє питання було, як вчитися і розвиватися у фотографії? Це останнє питання, яке ви задавали в Інстаграмі. Я вам скажу так, потрібно отримувати якусь дозу теоретичних знань і іти її обов'язково практикувати не один раз, а хоча б декілька разів. Тобто ви отримали там будь-що, наприклад, що треба там вести по такій стратегії там рілси чи сторізи, наприклад, візьмемо цю сферу. Ідете і декілька разів це пробуйте. Ви там почули, що треба отак, отак, отак фотографувати в студії. І ви йдете і декілька разів пробуєте так фотографувати. Не один. Вам там сказали, що ось так треба там, не знаю, образи підбирати, будь-що. Тобто ви отримали якийсь пласт інформації, і ви йдете її і обов'язково практикуєте. Бо без практики, якщо ви будете тільки поглинати теорію, теорію, відео за відео, курс за курсом, нічого не практикувати, там обробку пройшли курс, щось там попробували, не попробували, щось не вийшло, непонятно, закинули і шукаєте другий курс, це просто приведе до великого хаосу в голові і не буде ніякого розуміння, і вроді ви багато знаєте теорії, але нічого не вмієте на практиці. Тому, звичайно, у професії фотографа це таке, знаєте, ремесло практичне, в першу чергу. Теорію треба знати, але теорію фотографії не так вже й багато. Тут грає ключову роль практика. Практика у всіх напрямках взагалі становлення фотографом. Ось так. Це були ключові питання, які ви мені задавали у формі в Інстаграмі. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Я хочу вам дуже подякувати за те, що ви були зі мною у 24-му році. Я сподіваюся, що ви залишитеся зі мною і у 2025 році. Я сподіваюся, що цей рік буде для нас, знаєте, якимсь переломним в хорошому сенсі цього слова. Що ми всі заживемо мирно, що ми всі заживемо більш щасливіше і менш тривожно. Чого я дуже бажаю кожному з вас. І нехай цей рік принесе вам і нових клієнтів, і нові досягнення, і нове позиціонування, і новий кайф від вашої роботи. Тому що інколи, знаєте, здається, що там фотографії, якесь вигорання, все. А це просто із-за того, що ти робиш якісь не ті дії, не ті дії, від яких ти кайфуєш. Потрібно просто додати дії, від яких ти кайфуєш, поробити творчих зйомок, якихось нових клієнтів запросити, в якісь нові локації піти, надихнутися. Пам'ятайте, ви творча особистість, а творчі особистості, вони мають знаходити оцей стан, як би це не було банально, але, знаєте, такий стан потоку, стан натхнення. Ви маєте працювати над цим станом. Це не стан, який приходить, так, знаєте, сам по собі. Цей стан можна просто вибирати. Знаєте, настрій від слова налаштовувати, настраювати, да, на настрій. Тому ми можемо його обирати. Вибирайте гарний настрій, відвідуйте гарні там якісь заклади, гарні місця, старайтеся дивитися естетично гарні фільми, старайтеся слідкувати за тими людьми в Інстаграмі, які вас надихають, а не які викликають почуття, що ви якийсь не такий, ніхто ж там краще, у вас не краще. Відпишіться від тих людей. Не займайтеся просто критикуванням самим себе. Тому що ми самі для себе являємося самими більшими критиками. Знаєте, оці страхи, що нас хтось прокритикує, то ми тоді, знаєте, самі себе так прокритикуємо, що просто інші вже якби віддихають, знаєте.
Тому хваліть себе більше, надихайтеся. Я бажаю вам успіхів в новому році і до зустрічі вже в 25-му році.